Друзі, вітаю! JPMorgan, інвестиційний банк глобального масштабу, назвав найкращі й найгірші сценарії для України, як може завершитись війна. Вони розглянули чотири базові сценарії, знову ж таки, базові для них, от, в яких сказали, що може бути, коли бути. Агентство Fitch оцінює шанси на припинення вогню та мир між Україною та Росією. Бачимо, що з політичного русла ми виходимо в русло економістів, фінансистів і прогнозистів, а які починають розповідати, що може бути. Трошки це схоже на гадання на кавовій гущі, тому що ми бачили заяви багатьох економістів а, західних, от, але ми бачимо ем ве еф, який прогноз війни завжди ставить до кінця року чисто на автоматі. От, бачимо менше політичних заяв, більше економічних а, або інвестиційних, бо, знову ж таки, завершення війни – це про гроші, гроші повинні зайти в Україну. От, але в той же час ми і бачимо, з'являються новини Sky News, які кажуть, що чотири місяці на прорив Росія стягує війська до Харківщини. Давайте все це проаналізуємо, особливо в умовах сьогоднішньої важкої ночі для Києва, хто живе в нашому прекрасному місті, в нашій прекрасній столиці, відчув, власне, всі наміри Росії, як написала посолка ЄС Матернова, що для тих, хто думає, що Росія хоче миру, поживіть в місті, в яке летить сімнадцять балістик, в яке летить сотні дронів, які прилітають в торгові центри, в жилі будинки, по вікнах. От, а давайте це проаналізуємо, зведемо докупи, до чого ці прогнози, хто їх робить, чому їх роблять. А, підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи, ваша підписка важлива. Друге, я вас дуже попрошу зробити донат. Майже дев'ятсот тисяч ми зібрали, йдемо до мільйон двісті. Ми збираємо човен для ГУРу, а для того, щоб боронити наше море, відвоювати нашу акваторію. Мільйон двісті треба, насправді залишився маленький хвостик. Вчора ви попрацювали не, нереально круто і надзвичайно сильно. Ось як я хотів сказати, тому що дійсно ви вчора насипали дуже багато. Давайте спробуємо закрити цей збір сьогодні, завтра, щоб ми вже з чистою совістю могли починати наступний тиждень. Будь ласка, для ГУРу, потім у нас будуть наступні історії, про них ми поговоримо далі, але зараз дуже горяча історія, горяча, і нам треба її трошки швидше закрити, щоб пошвидше передати гроші. Підписуйтесь до НАТО, ми з вами починаємо.
Е, Почну зі Sky News. Росія стягує війська, скупчується біля північного кордону України поблизу Харкова, друга за величиною міста країни, пише Sky News. Військові аналітики припускають, що Росія може готуватися до нового наступу, однак масштаб і напрям цих подій поки залишаються неясними. Після витиснення українських військ з Курської області російські підрозділи чисельністю до п'ятдесяти тисяч осіб зосередилися одразу за кордоном з Харківщиною. За словами начальника штабу тринадцятої оперативної бригади Андрія Помагайбуса, ворог намагається підтягнути свій особовий склад ближче до лінії бойового зіткнення та провести хоча б якісь штурмові дії. Водночас запевняє, загалом у них а, нічого не виходить, втім існує явна підготовка до активних наступальних дій з боку ворога. Майкл Кларк, це військовий аналітик Sky News, каже, що підготовка відбувається на тлі завершення російської операції в Курській області. Тепер, коли вони повернули Курськ, питання полягає в тому, чи продовжать вони наступ. Згідно з оцінками, які передає Sky News, серед скупчених поблизу кордону сил можуть перебувати підрозділи елітних військ, зокрема так звані ВДВшники. Якщо росіяни залишили ці підрозділи там, де, де зараз вони є, це означатиме, що вони хочуть, щоб ці сили очолили щось інше. Водночас переміщення тих самих підрозділів на Донеччину до Покровська може свідчити про відсутність планів масштабного наступу саме під Харковом. Далі виходить JPMorgan. До речі, Матернова, я вам теж скажу, сьогодні був дійсно дуже страшний обстріл, де десь години до четвертої ще в місті летіли, потім ще в передмісті було, все рівно лунали, було дуже сильні вибухи. Ну от наші повітряні сили дуже вправно і потужно боролися, збивали цю нечисть, яка летіла. Ну от. Але вийшла зранку посолка, амбасадорка, красива, я думаю, це гарний фемінітив саме амбасадорка, е- Європейського Союзу в Україні і каже, ось ті, хто кричать, що Росія хоче миру, подивіться, як вона хоче миру. Приїдьте, поживіть, побачите і зрозумієте. Тому що одна справа робити заяви, як Путін хоче миру, чи як Росія хоче миру, зовсім інша заява – відчути це на своїй шкірі. шістнадцять людей постраждало, багато постраждало жилого фонду, люди просто зараз залишаються з понівеченим житлом. JPMorgan Chase змоделював чотири сценарії: Південна Корея, Ізраїль, Грузія і Білорусь. Я вам скажу, що у нас буде п'ятий сценарій, я вам скажу, який. Але вони кажуть, що Україна може повторити шляхи однієї з цих країн, причому найкращий вони бачать це Південна Корея. Не хочу якраз розчаровувати південнокорейців, не хочу розчаровувати JPMorgan. Я, до речі, був в них в офісі, я знаю, що вони дуже з командою у нас була Grand Strategy Ukraine, суперкрутий проект, який роблять дуже круті українці, інвестуючи якраз таки в оці речі, да, і з'єднуючи з суперглобальними силами. А, і це якраз історія про те, що вони пишуть чотири сценарії, знову ж, е, посилаючись на свої дані. Вони можуть бути різні. Частіше це цифри, математика, от, а в тому числі політичні інсайти. То це компанія, яка управляє там сотнями трильйонів. Вони кажуть, що ймовірність п'ятнадцять відсотків корейського, південно-корейського сценарію – це не те, що писав Медведчук, типу там розділення по корейському типу. Ні, вони мають на увазі інше. Вони кажуть, що в випадку корейського сценарію п'ятнадцять відсотків Україна не отримає членство в НАТО чи повного повернення території, водночас за збереження сильної внутрішньої підтримки, гарантій безпеки в США, країна може стати стабільною, демократичною, успішною. Велику роль тут відіграв би Захід, використав заморожені російські активи. Чи реальний він достатньо? Чи найбільше в нього шансів? Ні. Тому що йде наступний сценарій – Ізраїль. Без іноземних військ, але з потужною постійною підтримкою Заходу. Україна може стати справжньою фортецею, модернізувати армію, поступово створити власне стримування. Загроза війни залишається постійною. Сценарій Грузія п'ятдесят відсотків. Найймовірніший, але менш позитивний варіант. Без масштабної допомоги, з послабленням інтересу з боку партнерів та без прориву на шляху до НАТО і Є С. Україна ризикує залишитись в сірій зоні з тривалою нестабільністю. п'ятдесят відсотків. Сценарій Білорусь п'ятнадцять. Найгірший сценарій: США відмовляється від підтримки, Європа не реагує, Європа не може допомагати, Кремль може нав'язувати Україні повну капітуляцію, перетворивши її на васала Москви. Путін прагне шести категоричних ні, зокрема заборона на зброю, війська НАТО, підтримку і шести так, визнання Криму, зняття санкцій і обмеження впливу Заходу. На думку аналітиків, нині реальність тяжіє до грузинського шляху, однак напряму може змінитися залежно від рішень Заходу, політичної волі Києва та єдності українського суспільства. І ось тут важливо сказати, що є ще два сценарії. Перший, найгірший, це не Білорусь, це Афганістан. Афганський сценарій залишається на столі. Failed state, провалена держава, пересварені українці, Росія, яка тут підігріває вічний конфлікт, і їй це подобається.
Є ще сценарій український, коли ми досягаємо по максимуму, не дивлячись на всі сценарії, хто б нам їх не писав. Чи Барклі, чи Морган Чейз, чи будь-який інший західний банк, інвесткомпанія, я не знаю, Blackstone, там, будь-хто. Це сценарій, по якому ми пішли, тому що нам першочергово пропонували сценарій окупації, швидкої, без пручань і права на голос. Відрізали просто по Житомир. А тут, кажуть, зробимо ще вам таке маленьке Косово, щоб ви там були, типу, зла Україна, щоб показувати, значить, українцям, які залишилися, що з ними може бути. Чи був такий сценарій? Був. Україна пішла своїм шляхом. І український сценарій – це може бути і Є С, і НАТО, і заморожені російські активи, і суперробота в напрямку лідерства в Європейському Союзі. Чи найлегший це сценарій? Ні. Це найважчий сценарій. Але ми повинні обрати його. І в питанні мови, коли зараз якихось недороблених блогерів там закидають, які починають розказувати, як вони люблять російську мову, і б'ють вишиванки собі на лобах. І корупція, яку ми ще досі толеруємо, і, вибачте, але корупціонерам ніхто морду на вулиці не бив. Ніхто не підняв питання бездіяльності антикорупційних органів, на фортифікаціях крадуть, на закупках зброї крадуть, на державних грошах, в тому числі на рівні міст, муніципалітетів, крадуть. Що відбувається? Хтось щось зробив? На рівні влади аналогічна історія, тут можна окремо говорити. Але проблеми треба бороти і в час війни. Єдність повинна бути максимальна, але вона повинна бути взаємна. Влада повинна чути людей, розуміти стратегію, а не орієнтуватись виключно на персональні вигоди. Політичні, фінансові, там будь-які інші. Для нас сьогодні важливо не втрапити в ці сценарії. Всі вони не наші. Вони нам не потрібні. Наш сценарій – сильна, крепка, успішна і усміхнена, щаслива Україна. І коли ось ці сценарії намальовують грузинські, я вам скажу, не буде грузинського сценарію. Ну що грузинський сценарій – це війна в вісім днів і Іванашвілі через п'ять років. Тут війна не вісім днів. І тому зараз сказати, що прийде грузинська мрія, вона ж мрія не грузинська, а російська, кремлівська мрія. І українці сьогодні сотнями тисяч, і насправді більше мільйона пішли воювати не для того, щоб тут був Путін, Іванашвілі, Медведчук чи будь-хто інший. Так, є багато питань до демократії сьогодні, але треба, зціпивши зуби, пройти цей час.
Але не спускатись на білоруський, грузинський чи будь-який інший сценарій. Україна супервисоко підняла планку українського сценарію. Але для нас важливо сьогодні, і неможливе можливо, це сто відсотків. Нас мало б не бути при всіх загальних рівних обставинах, але Україна включає мізки, бореться, жага до перемоги і воля до життя. Ось це те, що нас сьогодні тримає і веде, і драйвить. І в нас немає іншого сценарію, бо якщо ми погодимось на грузинський, то навіть білоруський буде виглядати просто омріяним. Україна сьогодні в вогні, так як писав Довженко. Україні сьогодні важко, але це не значить, що це важко причина відмовитись від світлого майбутнього, за яке тисячу років життя клали українці. І сьогодні шанс якраз таки вирватися з цього, цієї зони впливу, помилок і недопрацювань і Мазепи, і Хмельницького, і Богдана, і Івана, і Центральної Ради, і багатьох інших. Ми сьогодні рухаємося в напрямку створення нової сторінки в історії нашої держави. Україна сьогодні робить навіть не фінський і не австрійський сценарій. Україна робить те, на що боїться вся Європа. Про це в Morgan Chase не говорять. Україна сьогодні робить те, про що не наважується НАТО. Україна технологічно робить те, про що в найрозвинутіших мілтек столицях навіть боялись думати. Українці сьогодні це роблять. Але є інше питання, тому що ми намагаємося вимагати тільки від України. А, друзі, ви від себе не хочете почати вимагати? Бо що вам коштує віддати російські гроші? Що вам коштує завчасно взяти Україну в НАТО? Бо що вам коштує почати допомагати Україні і грошима, і людьми, захищаючи не тільки нас, себе. Бо сильна, успішна Україна – це сильна Європа, не яка поневіряється між Штатами і Китаєм, а яка відродила себе і сама стала чимось масштабним і сильним з безпекової точки зору, як Китай і Штати. Тому що ми живемо в алгоритмах і патернах раніше, які відбувалися, але чомусь не хочемо творити нові і сильні. І Європа, яка може бути відроджена, не завжди тими, хто сьогодні у руля, а якраз тими, хто раніше вважались маргіналами, але в критичний час стають лідерами. Да, ми йдемо найтяжчий шлях в Європі щодо її приєднання, але ми його пройдемо, і ми його зробимо. І тому всі всі грузинські сценарії, при всій повазі до Morgan Chase, знову ж таки, це не грузинський сценарій, тому що порочать ім'я прекрасної країни. Це кремлівський сценарій тихої окупації. От він нам точно не підходить. Але це питання і гуманітарної безпеки.
Це питання мови, це питання того контенту, який ми дивимося, на що ми звертаємо увагу, що ми споживаємо, чи підтримуємо ми армію, як ми працюємо в своїх середовищах, чи платимо ми податки, чи підтримуємо ми наших військових. Тому що це момент, коли ми всі підрозслабились. Грузинський сценарій чи афганський сценарій з'явились не просто так. Розслабились. Звикли жити, що ну все вже такі умови, ми так. Ні. Це час відкрити друге дихання. Це час почати працювати більше. Це час почати допомагати більше. Розумієте? Тому що є моменти, коли ми думаємо, що все вирішено, там Морган Чейз сказав, тут Росія нападе, Росія буде стріляти балістикою, Росія буде стріляти ядеркою, Росія піде захватить цю Україну, кажуть росіяни. Та ми бачили, на що вони спроможні. Вони райцентри брати в оперативному порядку не можуть, села брати не можуть, на мотоциклах заїжджають, а наші еф пі ві-дронами по цих мотоциклах і виносять. Розумієте? Тому їхня бравада зрозуміла, але Україна стійкіша, ніж її малюють на Заході в їхніх медіа. Особливо це відноситься заяв одного поважного пана. Але це не так, вона стійкіша, сильніша і могутніша. Просто це треба сприйняти і навчитись це сприймати. Але друзям і партнерам теж треба намалювати чітку лінію. Перестаньте нам дурачити голову. Вступ в Є С – це база. А ми зараз, наші деякі чиновники на розслабленому, там, сваряться, щось там придумують, не виконують домашнє завдання. І до них великий спрос. Тому насправді зараз ці прогнози – це важливо, але, знаєте, життя чомусь не відбувається по прогнозах ні інвестиційних компаній, ні рейтингових компаній, тому що дуже часто вони помиляються. А в нас з вами права на помилку немає. Ми живемо наше життя, ми будуємо нашу країну. Ми цей час не обирали, але ми його проходимо. І проходимо дуже гідно, борючись і допомагаючи. Fitch в середині травня делегація з Росії та України вперше три роки тому провели прямі перемовини, і вони вирішили зробити, значить, свій огляд. Заявлена адміністрацією США мета завершити війну може призвести до узгодженого припинення вогню, однак укладення мирної угоди є малоймовірним чи через важкопримиримі позиції обох сторін. Аналітики Fitch вважають, що угода про постачання корисних копалин між США та Україною згладила дипломатичну напруженість, однак потенційні економічні вигоди, а також ступінь, в якій вона може потенційно пов'язати економічні інтереси США зі стратегічними цілями безпеки України, вкрай невизначені. Таким чином, оцінка Fitch Рейтинг е, мало змінилось порівняно з груднем двадцять четвертого. Тоді очікували, що війна Росії з Україною продовжиться у двадцять п'ятому році в рамках її поточних широких параметрів. Припинення вогню можливе, але мирна угода мало ймовірна. Е, аналогічну історію до кінця двадцять п'ятого, так як вам і казав, ставить ем ве еф і багато інших менш авторитетних організацій. Е, я вам скажу, затихли публічні перемовини, але містки комунікації все рівно є. Шанс якоїсь угоди чи спроби заморозити бойові дії залишається, але він зараз дуже сильно в відсотках знизився. Але залишається. Це для реального розуміння. Шанс те, що Росія бравадно кричить, що у нас там зараз швидко завоює, прорве фронт, бравада російської пропаганди. Якщо Україна буде й далі так боротися, як боре зараз, бореться зараз, в Росії немає тих суперможливостей, про які вони говорять. Да, під'їдуть відремонтовані танки, сотні, можливо, навіть більше тисячі. Да, під'їдуть броньовані автомобілі, але ми теж не стоїмо на місці. Ми вкладаємо в наші технології, вкладаємо в наші дрони, вкладаємо в наші РЕБ-системи і намагаємося реагувати адекватніше і інноваційніше, ніж це робить Росія. Чи треба пробудити трошки наших партнерів? Треба. Бо в нас всередині є велика частина людей, хто підрозслабився. І ми в тому числі. Але в Європі там взагалі просто надзвичайно, на превеликий жаль, надзвичайно в політичному плані велика розслабленість. І ось тут треба змінити, їх треба трошки пробудити, бо зараз виглядає так, ну, Україна розбереться, це їхня війна. Ні-ні-ні, друзі, це ваша війна, ми просто перші, хто їх зустрічає. І тому зараз важливо для себе те, що я казав, пробудити друге дихання, не здаватись, світло, ясно дивитись в майбутнє. Те, що ми зробили, ніхто в Європі за останні вісімдесят років не робив. Тому дякуємо за їхні сценарії, але ми з вами будемо писати свої. Зробіть донат для ГУРу, це якраз і є ті літери, якими ми напишемо наш український сценарій. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких, а в коментарях напишіть, який з сценаріїв підтримуєте саме ви і який би ви хотіли. До зустрічі!